Всім привіт! Сьогодні ми зробимо із диску від борони сковорідку для запікання всього, чого можна запекти. Так, це є борона, вона є по зовнішньому діаметрі 58 см, по внутрішньому 54. Це радянська борона, товщина металу 5 мм. Це все я заварю. Ці всі дирочки я це все позаварюю. Наждаком, от в мене є наждак, я зараз її файно зачищу. Ручки і ножки я зроблю з дроту, маю таку катанку діаметром 1 см. Сам диск я вже пошліфував, вирізав з металу пробку, щоб тут її обварити. Ці дирки ми обваримо так електродами, зробив коло. От. І ножки. Ножки довжиною 30 см. Буде таке. Ще є такий варіант, щоб сюди приварити гайки, а тут просто нарізати різьбу і можна буде просто ножки вкручувати у гайки. Ну таке, я подивлюся, як то буде. Там вже далі по ходу. Ще лишилося все повністю обварити, а також ручки. Ручки я подивлюся, може на базар якийсь знайду, якісь цікаві. Якщо нічого таке підходящого не буде, то зроблю сам з дроту, просто повигинаю, щоб можна було брати. Ось так. Сковорода наша вже готова. Всі отвори ми заварили, зашліфували. Також я зробив ручки сам, я хотів купляти щось на базарі щось. Нічого підходящого не було. Зробив з дроту катанки п'ятерки, спеціально широкі, щоб можна було нормально взяти, щоб був нормальний захват. От.
Така получилася сама підставка. Ножки я все ж таки обрізав на 5 см. Перше я зробив ножки на довжиною 30 см. Коли вже все зварив, поставив тарілку, подивився, що то, ну, трошечки зависоко. І 5 см відрізав. Тепер лишилося його відмити файно порошком, хімію, всю іржу, все повністю файно відмити і пробувати тестувати щось пекти на ньому. Ось таке борно у мене вийшло. Якщо вам відео сподобалось, кладіть лайки, а також підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!